Всім привіт! Ви на каналі Супер Ваня. Я його брат Супер Сьома. Сьогодні я хочу вас познайомити з суперкнижкою автора ілюстратора Лени Барді. І воно живе. Це відео коротке, під ним буде рекомендація на повне відео, де я читаю всю книгу українською та англійською мовами. Тож я з задоволенням прочитаю для вас прекрасну книгу. А хто з вас має бажання, підпишіться, будь ласка, на канал, наш YouTube канал, поставте лайк та напишіть в коментарях. До зустрічі! Попереду ще багато книжок!